Привіт усім, ви на каналі чотириста два. З вами нова передача «Афіша Plus», у котрій зосереджуємося на одній культурній події у рідному місті та з'ясовуємо, наскільки вона є мистецько важливою для нашого міста. Ми завітали до пабу «Бібліотека» за адресою Січових Стрільців десять, куди на чашечку кави до нас приєднався Володимир Єшкілєв.
Володимир Єшкілєв – прозаїк, есеїст, поет, культуролог, ідеолог станіславського феномену, автор романів «Гніздо», «Імператор повені», «Адепт», написаному у співавторстві з Олегом Гуцуляком, «Втеча майстра Пінзеля», «Пафос», «Побачити Алькор», «Тінь попередника» та багатьох інших.
Хотіла би розказати вам про найцікавішу культурну подію у Івано-Франківську, ну але наше місто, як вам відомо, не повниться насиченим культурним життям, тому маємо сьогодні нагоду розказати про щось таке одне з найважливіших. Ну і, напевно, що буде вам цікаво, тому що виставка пов'язана із війною.
Міжнародний проект «Грюнвальд Арт» приїхав до Івано-Франківська. Це сорок чотири роботи митців із Польщі, Литви, Німеччини, Росії та України. На полотнах відтворені історичні події бою під Грюнвальдом тисяча чотириста десятого року. Цей бій став символом військової доблесті та перемоги. Правда, для поляків та литовців. Баталістика не є домінуючою. Радше мова йде про спільне функціонування європейських народів, особливо зараз, у час війни на сході України.
Ми поговоримо про битву під Грюнвальдом і про мистецтво. Ну, власне, це і міжнародний.
Битва під Грюнвальдом, та, це, безперечно, якби актуальна міжнародна подія. Вона відбулася всього-навсього шістсот років тому. І е, якби сьогодні е, говорити про Грюнвальдську битву, я думаю, що просто настав час. От ми вже якби дозріли до цих моментів. Єдине тільки, що якби, ну, поляки там воювали проти німців, та наші там при цьому брали участь. І зараз якось, ну, трошки непонятно, а на чиєму боці ми маємо бути. Якщо ми проти Тевтонського ордену, який тоді ніс загальноєвропейську ідею в маси, то значить щось якби не, не дуже актуально. Е, значить, якщо ми проти поляків і литовців, ще менш актуально. Тобто, ну, війна була така якась, е, я б так сказав, не дуже зручна для теперішнього комент... теперішніх коментаторів, але попри це, якщо вона відображена в мистецьких е, полотнах, ну, значить, тоді ми її сприймаємо як мистецтво. А якщо ми її сприймаємо як мистецтво, то можна взагалі не згадувати, хто там воював. А якщо можна згадувати, хто там воював, то називається нафіга нам вся ця війна і на що ми її згадуємо. Що стосується самих картин, то е, ну, баталістика, вона і є баталістика. Як завжди, ніхто не вміє добре намалювати коня. Людина, яка намагається все-таки, ну, отримати гроші за батальну картину, вона спочатку має навчитися малювати коня.
Та, ну, якщо, ясно, не баталія не якась там фантастична і не відбувається в космосі, так? Значить, а якщо вона на землі, якщо це п'ятнадцяте століття, то мають бути коні. Коней може бути навіть більше, ніж людей. Бо намалювати людину – це ще так-сяк, а от намалювати коня – це не кожен вміє. І тут з конями просто от відбувається певна біда. Е, значить, ну, з іншого боку, зараз все так у нас символічно, можна, в принципі, якби намалювати два патичка і сказати, що це кінь, а хто не розуміє, що це кінь, той лох, і, в принципі, може гуляти лісом. Але з іншого боку, ну, все-таки це батальна картина. Намалювати купу паличок і сказати, що це Грюнвальдська битва, теж якось не випадає, правильно? Якби, тому що люди будуть плутатися, яка паличка, наприклад, лицар, а яка кінь. І якщо там намальований якийсь там, скажімо, трикутничок, то це князь, скажімо, та? Чи це якийсь там орденський магістр. Люди будуть плутатися, тому все-таки абстракція в батальних сценах не проходить. І тут знову виникає питання, як намалювати коня. Оцей кінь просто стає в основу якби мистецького процесу, і якщо його не намалювали, то ну, весь грант, виділений на ці цілі, знаходиться під великим сумнівом.
А цінність цієї експозиції?
Цінність експозиції визначається, ну, цінністю того, що експонується. Ну, батальні картини – це добре, це приємно. Якщо ще люди вміють малювати коней, то я тільки можу вітати таку експозицію і переконаний, що її цінність надзвичайно висока.
Про баталістику і мейнстрім.
А баталістика, вона завжди в мейнстрімі, так, якби, тому що війна – це постійна людська практика. Все, що відбувається, все е, війна. Але єдине тільки е, є, ну, якби, проблема, що називати баталістикою. Наприклад, якщо ми бачимо картину, на якій зображена війна між чоловіком і жінкою. Скажімо, вона на кухні б'є його пательнею по голові, його сильно п'яного, та? Він падає, при цьому збиває табуретку і так далі. Ну, така картина. Та? Чи є це батальна сцена?
Це реалії українського життя.
А як на мене, це війна, і це також батальна сцена. Тому що якщо подібні сцени не називати батальними, а якось їх, так би мовити, більше вводити в побут, то це, мені здається, якийсь такий антиродинний расизм. Чому от там, де багато коней, це баталія, а там, де коней немає, це не баталія, а просто якби якась е, сімейна сценка. Чи не здається вам, що це, ну, Приниження родинності і натяк на те, що от родинні практики, вони менш цінні, ніж там, де багато коней. А на сьогоднішній день ситуація постмодернізму. Ми не бачимо поділу на високе і низьке, так? Ми вже відверто говоримо про якусь естетику гівна, скажімо, так, якби. Е, якщо ми говоримо про естетику гівна, то чому якби бійка між чоловіком і жінкою – це не батальна сцена? Хто нам може заборонити називати це батальною сценою? Я думаю, що ми не будемо опускатися до таких дискримінаційних форм обговорення, і ми будемо, ну, радити, щоб от батальні сцени Грюнвальдської битви, вони були доповнені, скажімо, сценами побуту п'ятнадцятого століття в польсько-литовських сім'ях.
Ми говоримо про війну. Війна на сході України, війна в музеї мистецтв Прикарпаття, причому Грюнвальдська битва відтворена. Але люди, попри ті всі війни, вони завжди жили, у них був свій побут, ну і чимось вони займалися. Чим люди займаються зараз, ми знаємо, хто чим, а чим займалися в п'ятнадцятому столітті. І може це буде важливо показати ще попри...
Ну, ви знаєте, що в п'ятнадцятому столітті люди займалися, ну, багато чим таким, чим і ми займаємося. Наприклад, вони їли, вони пили, вони ходили до туалету. От е, було би цікаво, щоб художник, наприклад, зобразив от людину п'ятнадцятого століття, ну хай буде це навіть Грюнвальдська битва. От воїн, та, значить, він там вже якби дві години в Грюнвальдській битві, і тут йому захотілося відлити, так? І він відбігає, та, до якогось там, ну, якби, якоїсь фоси, та, до якоїсь е, траншеї, і, значить, там відливає. Значить. Ну, це ж було би, я би сказав, ну, от, глибинним таким проникненням в тему війни. Я би навіть от так би е, намалював би таку картину філософську, де б е, воїни різних армій, там вони воюють, а тут вони собі от знайшли ямку і так собі всі мирно роблять свою справу. Та? І тут би, якби, от як потреба перемагає конфлікт. Я думаю, що це було б дуже глибинне от проникнення в проблему війни і миру. Бо навіть Лев Толстой, який там писав там двотомник «Війна і мир», він не приділив багато уваги питанню військових туалетів. Та? І тільки вже Ярослав Гашек, якби в своєму романі там, про Швейка, в нього ця тема вже якби проведена так червоною ниткою. Себто художники трошки відстають від письменників.
Тобто сучасному мистецтву, яке твориться зараз, не вистачає туалетів.
Е, я думаю, що туалетів не стає просто всім, якби, особливо біотуалетів, особливо відкритих, і особливо якісних, особливо дезодорованих. Але мистецтву не стає реалізму.
Мистецтво занадто заглибилося в абстракції. Причому, я розумію, під реалізмом навіть не реалізм зображення. Та? В принципі, можна і одною плямою все показати, так? Особливо, якщо пляма відповідного кольору. Так? Відразу кольор відповідний, і вже ми розуміємо, що мова йде про туалет. Так? Але от тут так пляму так зробити, щоб на ній було і все. І Грюнвальдська битва, і коні, і туалет, і те, що в туалеті знаходиться. Оце є майстерність. Не всі такого досягають, і не всі стільки п'ють, щоб так якби війти в резонанс з цим, з цією, я би так сказав, великою мистецькою задачею, з завданням відображення істини. Там, де от тільки пафос і глянц.
Після того, як ми зрозуміли, що в Грюнвальдській битві, ну а саме мистецтву, бракує реалізму, ну і туалетів, переходимо до того, що бракує Івано-Франківську, якого мистецтва?
Івано-Франківську? Мені здається, бракує всякого мистецтва. Тобто з мистецтвом Івано-Франківську трошки якби е, не складається поки що. Тому що, ну, як і кожне маленьке провінційне містечко, Івано-Франківськ в першу чергу живе, ну, речами якби приземленими, ну, скажімо, новою поліцією, так, якби, якоюсь блондинкою, яку там десь там поліція загальмувала, е, ще якимись такими речами, які, ну, напевно, цікаві обивателям. В той час, коли мистецтво десь на другому плані. Хоча, можливо, з Франківська можна було би зробити якийсь такий український Кассель. Місто надається до того, щоб тут проводилися виставки, фестивалі, різні мистецькі перформанси. Але для цього потрібно, напевно, щоб створилася якась потужна і така міжгалузева, якась така гіперпросторова тусовка мистецька в Франківську. І, напевно, щоб влада якось сприяла цьому. От, щоб владні наші мужі не заважали цій тусовці розвиватися в тому напрямку, в який їй це буде приємно робити. Ну, а якщо іноді ще будуть підкидувати якихось грошенят, то це взагалі буде чудово. Бо грошенята ніколи митцям вони не заважають. Та, значить, є така, ну, легенда, такий міф про те, що митець має бути голодним, що його не можна якби розбещувати грошима. Але я думаю, що цей міф наразі не актуальний, тому що ми бачимо, в принципі, що роблять голодні митці. Голодні митці, як правило, роблять голодне мистецтво. А е, споживачі, споживаючи голодне мистецтво, вони відразу відчувають оцей голод і намагаються його компенсувати. Звідси проблеми з ожирінням. І е, я думаю, що от якщо митці були би ситими, то в наших дівчат були б стрункіші фігури.
От були б красиві, такі, як у вас, фігури, і мистецтво би сприяло тому, щоб от целюліт було переможено принаймні в межах середмістя. Я вже не кажу там про спальні райони, принаймні в межах середмістя. От така, якби, таке побажання.
А що ж, шановна влада, звертаємося тепер до вас. Нагодуйте, будь ласка, франківських митців, того, що вже за з дев'яностих, напевно, так? Вже з дев'яностих років бідні франківські митці, на жаль, не можуть творити, бо голодні, того, що хочуть і поїсти, і випити, і шукати натхнення у жінках. Ну, а для того треба владі цьому сприяти. Ми ж сьогодні зрозуміли, що, на жаль, Грюнвальд Арт у Івано-Франківськ не приніс нічого нового. Будемо чекати на нові експозиції, ну і сподіватися якоїсь уже нарешті плідної праці від франківських художників, літераторів. Ну і, звісно ж, вас, шановні глядачі.